Вже незабаром в Приютівській громаді відкриють міст, що об'єднає два населених пункти – Войнівку та Приютівку. Будівництво мосту на завершальному етапі.
Як ми і прогнозували, відкриття плануємо до настання зимового періоду. На сьогодні, на жаль, мост ще закритий для проходу, але роботи знаходяться на фінішному етапі. У нас залишилося здійснити покриття безпосередньо самого мосту, облаштування захисних огорож, і мостом можна буде користуватися. Проблема сьогодні є в фінансуванні, не дивлячись на те, що залучені кредитні кошти і теоретично не залучені бюджетні кошти, і мали фінансуватися безперебійно, але обмеження, які діють сьогодні в органах державного казначейства, на жаль, не дають можливості оперативно здійснювати всі платежі. Будівельники також, як і багато інших постачальників послуг і товарів для державних органів, для бюджетних органів, чекають оплату, коли казначейство здійснить необхідну оплату.
Це дуже важливий логістичний об'єкт для громади. До цього переправитися через річку можна було за допомогою парому.
Маємо справу з пішохідним мостом. Він буде заборонений для руху легкового транспорту, будуть стояти обмежувачі. Проєктування мосту було здійснено в 2019 році. Розпочати безпосередньо його будівництво в 2021 році. Цей міст будується на заміну існуючого парому, про який всі знають. Паром після того, як буде збудований міст, паром буде знятий з експлуатації, не дивлячись на те, що він не чий, він громадський, він не стоїть ні в кого на балансі, але він буде прибраний взагалі з водосховища. А всі бажаючі зможуть безперебійно в будь-яку пору року, будь-яку пору доби користуватися пішохідним мостом.
Тож, як тільки казначейство пропустить кошти, за мінімальний термін завершить будівництво.